Ваше Преосвященство, дорогі учасники цієї конференції, я би хотів нав'язати певні паралелі між усім тим, що ми чули в наукових доповідях про 40-ві, 50-ті роки з нашим сьогоденням, а відтак можливо вказати на певні механізми, які діють і по сьогоднішній день, і будуть діяти, на жаль, мабуть, ще в майбутньому. Я би хотів на трьох таких термінологічних, можливо, аспектах вашу увагу звернути, щоб показати, як воно впливає на нас сьогодні. Найперше, пані Катріна Бек нам говорила про те, що, зокрема, в Західній Україні, так, радянські органи державної влади в кінці 30-х, початку 40-х роках застосовували таку термінологію – регуляція або ліквідація. Очевидно, що коли мова йде про ті релігійні структури, які влада терпіла чи хотіла використати для себе, вона намагалася їх регулювати, тобто їх тотально контролювати. Ті, які вважалися небезпечними або шкідливими, тому що питання релігії – це було питання державної безпеки, тому органи державної безпеки займалися питанням релігії, вони попадали під термінологію ліквідації. І тому ми говоримо про ліквідацію Української греко-католицької церкви. Але комуністична пропаганда, говорячи про Львівський псевдособор, говорила про самоліквідацію Української греко-католицької церкви. Мовляв, в такій вільній, демократичній державі, як Радянський Союз за батька Сталіна, значить, ось така греко-католицька церква на кінець-то стала вільна і могла здійснити свою давню мрію. І таким чином вона самоліквідувалася. Тому те слово було ключовим в комуністичній пропаганді, яка говорила про цю подію. Говорячи про ці терміни, я би хотів навести паралель із сучасним станом, зокрема, значить, щодо тактики російської влади по відношенню до релігійних громад в Криму після його анексії. Тому що ми бачимо, що нічого не змінилося. Абсолютно однакове відношення. Всім добре відомо, що після анексії Криму відразу усі церкви і релігійні організації в Криму опинились поза законом.
Це відбулося внаслідок певного законодавчого процесу, який встановив певну вимогу усім релігійним організаціям без винятку пройти процес реєстрації чи поновити свою реєстрацію. І таким чином той самий механізм, видно, що служби державної безпеки Росії не мають якоїсь такої надмірної фантазії чи креативізму, застосовується сьогодні. На даний момент Українська греко-католицька церква в Криму очікує певного рішення щодо своєї долі. Тобто, в яку категорію зараз нас намагатимуться зарахувати, яку термінологію до нас використати, чи регуляція, чи ліквідація. Для того, щоб не дати нагоді жодній пропаганді говорити про самоліквідацію українських греко-католиків в Криму, наші громади все ж таки виявили бажання змагатися за цю реєстрацію. Але побачимо, який буде наслідок. Ми знаємо, що є величезний тиск з боку органів державної влади, які відмовляються зберігати назву Українська греко-католицька церква. Правдоподібно, що буде певний тиск для зміни назви, тому що вже пройшло дуже багато засідань так званої релігієзнавчої експертизи в Москві. Тут є присутній наш греко-католик з Криму, який може це потвердити. Ось, і таким чином ми справді, маючи запліччя ліквідації нашої церкви 70 років тому, маємо реальну небезпеку пережити те саме сьогодні і побачимо, який механізм, яку термінологію ця державна машина Російської Федерації буде використовувати, але ми намагаємося за всяку ціну утримати <laughs> свої позиції і таким чином не дати нагоди нікому сказати, що ми саморозпустилися чи самоліквідувалися. Перша аналогія. Друге, сьогодні ми чули певну теж наступну термінологічну таку дискусію довкола того, чи ця подія 46-го року була собором чи псевдособором. Ми готуємо до публікації низку документів десятирічної давності, які вже отримав пан Олег Турій. Це є переписка мого попередника, блаженнішого Любомира кардинала Гузара, з тодішнім патріархом Московським і всієї Русі Алексієм II. Цей обширний, об'ємний такий лист, де йдеться про те, щоби, осмислюючи ці події, справді ми якимось чином могли Пізнати правду і визнати. В тому листі є аргументація, чому ця подія з точки зору канонічного права католицької церкви є псевдособором. Цікавим є відповідь на цей лист. Відповідь, яку отримав мій попередник, є підписана тодішнім головою відділу зовнішніх церковних стосунків Московського патріархату, нинішнім патріархом Кирилом. І перша теза, яка в цьому листі є присутня, звучить наступним чином. Собор є канонічний, якщо вживається термінологія псевдособор, далі немає про що говорити. Я намагався зрозуміти, в чому тут йде дискусія, на чому основується розмова про канонічність чи неканонічність. Очевидно, що католицька церква, коли говорить про канонічність чи неканонічність цього собору, говорить про певну суперечку або прямо заперечення існуючого канонічного права. Натомість Московський патріархат перебуває в цілком іншій парадигмі. Канонічність вважається все те, що є в лоні російського православ'я. Все те, що веде в лоно російського православ'я, незалежно від методу, є канонічним. Тобто мета оправдовує методи. Мета оправдовує засоби. Такого типу дискусія про канонічність чи неканонічність має прямий зв'язок із дискусією про канонічність чи неканонічність сьогодні церков українського православ'я. Значить, не йдеться про так звані канони, не йдеться про права, не йдеться про закони церковні. Йдеться про те, що хто не є з нами, то є проти нас, і хто не є в лоні єдино спасаємого човна, той, очевидно, є неканонічний. Тому то, оскільки цей собор, чи псевдособор, на нашу думку, 46-го року, привів в лоно єдиноспасаємої церкви, значить, певну групу людей, настоюються абсолютно на його канонічності. Тому думаю, що такого типу термінологію потрібно мати на увазі і в сучасних реаліях. Третій термін. Говорячи про значить, це злиття. Ми в документах і сьогодні в доповідях чули термін возз'єднання.
Багато хто з науковців питався, як можна з кимось бути возз'єднаним, як можна повернутися в лоно, якщо хтось в тому лоні ніколи не перебував. Українська греко-католицька церква, як спадкоємниця Київської митрополії, матірньою церквою має Константинопольський патріархат. Ніколи ця церковна одиниця не була в єдності з Московським патріархатом. І тому з історичної точки зору ця термінологія возз'єднання є абсурдною. Але коли ми відкриємо такий документ, який сьогодні ви знайдете на офіційному сайті відділу зовнішніх церковних стосунків Московського патріархату, який називається «Основні принципи отношения к инославию Руської православної церкви», всякі стосунки з інославними будуть називатися дорогою до возз'єднання. І постійно цей термін буде застосовуватися. Тобто воз'єднання – це не є щось, що лишилося в минулому, чи лише щось, що було вжите офіційною, значить, стороною по відношенню до Української греко-католицької церкви. Немає іншої моделі будування контактів чи єдності, тобто іншої екуменічної концепції, як тільки дорога возз'єднання. Коли хтось хоче довідатися про екуменічну концепцію Української греко-католицької церкви, може з нею познайомитися. Сподіваюся, що ми в певний момент зможемо мати ще одну гарну наукову конференцію на тему екуменічної концепції Української греко-католицької церкви. На завершення, я би хотів усім пригадати, що справді позиція чи офіціоз, чи термінологія, яку вживає офіційні представники церкви, не завжди відповідає сумлінню чесних православних. І свідком того є це, що якраз от з нагоди цієї чергової сумної річниці група інтелектуалів і просто чесних людей, наших братів православних, на нашу адресу скерували лист, в якому вони закликають і самі прямо це здійснюють, кажучи, що необхідно визнати правду і злочини Львівського псевдособору. Тут між нами є один з підписантів цього листа, пан Сігов Костянтин, якого я сердечно тут між нами вітаю, пан Андрій Юраш, як офіційний державний вже представник органів державної влади незалежної України. Я дуже хотів, щоб ми за підсумком цієї конференції написали офіційний лист відповіді нашим православним братам, і я хочу бути першим підписантом такого листа.
Бо на сьогоднішній день я усно мав нагоду відповісти на цей лист. Я його назвав більш важливим для процесу співпраці і, значить, єднання між нашими церквами, ніж ця славнозвісна чи сумнозвісна Гаванська декларація. І сподіваюся, вона матиме більше, значить, ваги для церковного життя в Україні. Отож, такий лист буде готуватися, і коли хтось хоче долучитися до такого тексту відповіді з боку значить, Української греко-католицької церкви до наших братів православних, я слід за собою прошу і закликаю усіх інших чесних греко-католиків підписати такого листа. Велике спасибі.